Дякую нашим пасторам за їхні неймовірні проповіді, які дають в житті чітке розуміння, і головний козир мого життя має бути віра. І щоб бути ізбраним і стати учнем Ісуса Христа, і щоб мир і благословення були зі мною, там, де Слово Боже, там перемога і результат. Приходить, коли є смирення. Потрібно вірити в Слово Боже, приймати Слово Боже, жити в Слові Божому, благодать, мир і любов примножаться. Там, де Слово Боже, там Царство Боже, там благословення Боже, там життя Боже, там немає ні хвороб, ні рабства. І тому потрібно вивчати Слово Боже, погрузитися в Слово Боже, прийняти Слово Боже і розумом, і серцем, і тільки тоді прийде благословення, мир. Дякую нашим пасторам за їхні неймовірні проповіді, які дають в житті чітке розуміння, і головний козир мого життя має бути віра. І щоб бути ізбраним і стати учнем Ісуса Христа, і щоб мир і благословення були зі мною, там, де Слово Боже, там перемога і результат. Приходить, коли є смирення. Потрібно вірити в Слово Боже, приймати Слово Боже, жити в Слові Божому, благодать, мир і любов примножаться. Там, де Слово Боже, там Царство Боже, там благословення Боже, там життя Боже, там немає ні хвороб, ні рабства. І тому потрібно вивчати Слово Боже, погрузитися в Слово Боже, прийняти Слово Боже і розумом, і серцем, і тільки тоді прийде благословення, мир.